I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Так як тут вже недалеко і до Різдва, і пампухи, вирішив поділитися рецептом таких простих пончиків, смачних, це будуть донатси з квасного молока, кефіру, на соді, тісто не треба довго, щоб росло, прості, смачні, досить класний рецепт, буде вам, надіюся, в пригоді. А ви пишіть коментарі, ставте вподобайки, е, нажимайте на дзвіночок і будете завжди в курсі, що я дуже смачно готую і що в мене буде цікавого на каналі. І даваймо розвивати україномовний ютуб, так що сідайте позручніше і вперед готувати. І так, три яйця, сипемо цукор і включаємо міксер і будемо збивати до гарної пишної маси. Маса гарно збільшилася в об'ємі і побіліла. І тепер я додаю м, таку от аромат з запахом рому. Тут зараз ще піде горілка. Якщо маєте ром, додавайте ром і тоді не додавайте ці смакові есенції, аромати. Тоді буде пахнути сам ром. У мене зараз рому немає, є тільки горілка, так що додаю той алкоголь, який є. Пізніше розкажу чому. Взагалі сюди йде алкоголь. Вливаємо кефір і включаємо ще на невеликі оберти, і чуть-чуть це треба перемішати. Перемішали, тепер додаємо соду. Така або дві плоских чайних ложки, або одна з такою великою-великою гіркою. І знову включаємо на чуть-чуть, щоб воно перемішалося, буквально півхвилинки. Ну і тепер нам треба зняти нашу насадку вінчик. І надіваємо насадку гачок. Ми вже будемо перемішувати це з борошном. Фактично тут вже Цей процес готовий. І тепер досипаємо вже просіяне борошно. І, як я вже казав, в будь-який рецепт з тістом завжди треба чуть-чуть солі. Якщо це навіть солодке, якщо солоне, то сіль і так іде, а в солодке також треба додати сіль. В будь-який рецепт з тістом. Ну і замішуємо тісто. Борошно будемо додавати в два-три етапи. І знову чуть-чуть борошна. І масло там, чи маргарин, чи спред ми додамо вже після третього додавання борошна. І додаємо вже все борошно. І коли місите це не в міксері, а руками, такий самий процес замішування. В два-три етапи додати борошно, масло під кінець. Так що тут нічого не міняється, тільки від того, що це замішувати руками. І в кінці тісто треба буде вимішувати десь близько десяти хвилин, щоб воно було гарне, еластичне і таке, ну, класне тісто. Я вам покажу, яке має бути. Вже тісто так починає збиратися. Тепер алкоголь. Маєте ром, беріть ром, не маєте горілку і якогось там запаха, так як я додаєте. Горілка і алкоголь іде сюди, щоб менше впитувалась олія в наші вироби. Алкоголь цьому якби мішає. Така вже от хімія цікава. Так що в пампухи, в пончики, в любе можна додати коньяк, горілку, якийсь міцний лікер. Ну, це має бути щось сорокаградусне. Вмішали трохи горілку і тепер додаємо наш розтоплений спред, масло чи маргарин, що додаєте. Ну, все, тепер нам треба замісити вже повністю вже готове гарне тісто. Замісили гарне тісто, витягуємо його з чаші. О, бачимо, таке от тісто у нас виходить. Не липне, гарне, еластичне. Тепер накриваємо його полотенечком і на хвилин п'ятнадцять-двадцять треба залишити. Це любе тісто треба залишати, щоб воно собі трошки відпочило, щоб там все собі воно гарно сполучилося і ми могли з ним гарно працювати. Так, не дріжджове не повинно рости, але відпочити тісто повинно. Тісто наше відпочило, тепер треба розділити на дві частинки і будемо розкатувати. І, як я вже неодноразово говорив, все, що смажиться, пончики, пиріжки різного роду, не посипаємо борошном, бо потім борошно горить в цьому маслі, в якому ми смажимо. А тісто ми розкатуємо і викладаємо на поверхню, змащену олією. От приблизно така товщина тіста повинна бути.
Вирізаємо. Маєте форму, вирізайте формою. Можна кружкою, можна стаканом. Я буду вирізати от такою формочкою, а дирки. У мене є ще така баночка від вітамін. Не маєте такого? Простий, звичайний корок від любої води. І буде ідеальна дирочка. Ну і тепер витискаємо дирки. І все. Легко і просто. Смажимо з двох сторін на чуть менше середнього вогні до такого от гарного золотистого кольору і викладаємо на паперові рушнички, щоб забрати лишній жир. Ну і тепер смажимо всі, поки не посмажимо. Коли вже пончики гарно остигли, притрушуємо цукровою пудрою та і в цілому готове. Так що готуйте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і розвиваємо український ютуб. Всім смачного, а я молодець, слава Україні!